У мене в руках ексклюзивна футболка з підписом нашого футболіста. Комусь вона дістанеться сьогодні з вболівальників, тому, хто відгадає, чиє ж прізвище на спині.
Шах.
Ні.
Бруніньо.
Ні.
Бабогло. Чачо.
Бруніньо. Ні.
Це українець?
Не скажу.
Це Вітор.
Ні.
А хто це?
Давайте хай буде Мір Шевченко.
Шевченко.
Павло Вітор.
Ні.
Полегенько.
Костенко.
Ні.
Патрісіо Танда.
У мене в руках. Ні.
Сич.
Ні.
Паласіос.
Це Фабі, Фабі.
Паласіос, Паласіос.
Та ні!
Приємно, неочікувано. О, брат, іди сюди. А йди сюди.
Я приїду.
<laughs> Брат каже, ходи, вгадаєш футболіста, футболку дадуть.
Вгадали? Вітаю.
Дуже дякую.